Всім привіт! Друзі! Я вітаю вас на каналі ТетяниСад. І сьогодні мова піде не про мій сад. Я хочу поділитися з вами класним рецептом салату. Зараз кінець вересня, помідори на городі вже не стигнуть, і саме час робити цей салат. Салат із зелених помідорів. Покажу вам дуже простий, легкий рецепт. Повторюйте, робіть, і він дуже смачний. Хто завітав до мене на канал вперше і ще не підписався, обов'язково підпишіться на мій канал. Для рецепту салату з зелених помідорів нам знадобиться 1 кг зелених помідорів, 2 болгарських перця. Ви можете використовувати червоний, можна зелений перець використовувати, який у вас є. 3 цибулини, 1 морквина, пучок зелені, також цукор, сіль, олія, оцет і червоний перець, або я використовую отаку ерошпішту. Це гіркий червоний перець. І, звісно, посуд, куди ми будемо зараз нарізати весь цей салат. Помідори буду нарізати напівкільцями. Я, друзі, в тому році попався мені рецепт зелених помідорів, але там йшли лише зелені помідори, болгарський перець і все, і приправи. Я вирішила додати моркву, цибулю, і мені набагато більше такий рецепт сподобався. Саме довше це нарізати помідори в цьому рецепті. А так все дуже швидко і швидко. Нарізала я зелені помідори. Далі буду різати болгарський перець. Болгарський перець буду різати соломкою. Перерізаю його пополам і нарізаємо отак соломкою. Далі ріжемо цибулю. Цибулю також ріжемо напівкільцями.
Моркву будемо натирати на корейській терці. І нарізаємо зелень. Зелень у мене кріп і петрушка. Можна брати лише кріп, можна лише петрушку. Це вже як вам подобається. Не розрахувала я з ємкістю, тому беру каструлю побільше, це все сюди пересипаю. Получається, друзі, отака величенька каструлька на цей рецепт. Тепер будемо додавати спеції. Додаємо 2 ложки столової цукру, 1 столова ложка солі, 50 грам олії, 50 грам уксусу і ерошпішта. Я додаю 1 чайну ложку. Ви можете додати перчику, скільки ви любите на ваш смак. Я дуже гострого не полюбляю, тому геть трішечки додаю і все гарно перемішуємо. Також в цей салат можна додати часничок. Я не додаю чесничок, так як цей салатик я беру на роботу. І дуже гарно це все перемішуємо. Після того, як перемішали годинку, салатик постоє і він вже буде готовий до вживання. Може зберігатися в холодильнику до неділю, десь неділю до неділі. Але він наскільки смачний, що він у вас неділю не буде стояти в холодильнику. Спробуйте обов'язково цей рецепт, вам він дуже сподобається.
Що саме головне, ви не викинете зелені помідори, які у вас не достигли на городі. Друзі, обов'язково спробуйте цей салатик. Він дуже смачний. Подивіться, які гарні кольори. Смачно. Вже смачно, навіть відразу перемішавши, коли він ще постоє і набереться усіма смаками, то взагалі смакота. Рекомендую.